Міністерство юстиції офіційно визнало, що санкції проти Петра Порошенка були запроваджені не через злочин. Порошенка переслідують за неіснуючі злочини. Міністерка юстиції Стефанішина проходить по справі розкрадання гранту на європеїзацію українського правового поля. Касаційний адміністративний суд відмовив Порошенку у клопотанні про зупинення дій санкцій ер ен бе о. Сморід путінський розноситься з банківської аж, з банкової аж, аж страшно. Вітаю, друзі. Отже, що ми спостерігали цими днями? Все санкційне переслідування Порошенка вперлося у те, що Міністерство юстиції офіційно визнало, що санкції проти Петра Порошенка були запроваджені не через злочин. Тобто Порошенка переслідують за неіснуючі злочини, а превентивно, щоб заборонити йому вчиняти дії, які можуть зашкодити національним інтересам. Так обрання Зеленського – це ж е, ну, перешкоджання національним інтересам. Мін'юсті не, не розуміють цього чи ні? Це до, до такого маразму треба було дійти, розумієте? Це навіть не політична метафора, як кажуть політологи. Це пряма цитата у відповіді Міністерства юстиції, наданої до Верховного суду. Так виглядає український правовий нігілізм зразка двадцять п'ятого року. Я вже розповідав про те, що міністерка юстиції Стефанішина проходить по справі розкрадання гранту на європеїзацію українського правового поля. Тобто, <laughs> це ще було, до речі, в часи Лукаш, коли вона була заступницею в, в, в зрадниці Лукаш. Але це Зеленського не турбує. От, от йому е, е, зрадники, е, якісь дрібні політологи, а те, що Стефанішина працювала з Лукаш, це не перешкоджає їй бути е, міністром юстиції. До речі, сьогодні мені стрічка нагадала ще про одну діячку, дуже близьку до Андрія Деркача, реального зрадника, який, ну, точніше, <laughs> як зрадника, це російський агент, який працював в Україні під прикриттям як не Януковича, то, то Зеленського. Отже, Ні, ніяких підстав застосовувати санкції не було. Це просто знущання зі здорового глузду. Але що трапилося? Порошенко подає е, скаргу, точніше звернення до, е, е, це точно називається Касаційний адміністративний суд Верховного суду. Отже, Касаційний адміністративний суд відмовив Порошенку у клопотанні про зупинення дій санкцій ер ен бе о. Тобто держава офіційно, а мова йде про що? Арешт рахунків Порошенка створює ситуацію, коли Порошенко не може платити податки. Тобто держава блокує всі його рахунки, але ж в чому комедія? Абсурд полягає в тому, що під санкціями Порошенко не зможе здійснювати жодні платежі, навіть до держбюджету. Але саме за несплату податків йому, очевидно, готують наступне кримінальне провадження. Розумієте, отут ми вам заборонили платити, взагалі будь-які е, е, платежі здійснювати, а отут уже ми тебе судимо за е, несплату податків. Ну це просто ну, ну, дич вищої міри. При цьому е, представники банку і судді вимагають закритого засідання. Вони бояться, що, що ця, цей схематоз правовий, це абсолютно правовий маразм, стане відомий не лише в Україні, а й за межами України. Ну, це поведінка абсолютно якихось клімактеричних психів. Тому що ну, наскільки наплювати на закони, і на, це, це треба бути ну, ну, зовсім з відбитою башкою. Що цікаво, що на суді були представ... на суді Порошенко, очевидно, персона, яка привертає увагу дипломатів, і на суді були представники європейських країн. Тобто, по суті, провернути якусь таку оборудку із судом не вдалося. Що смішно, що і ер ен бе о, е, там же схема з цими санкціями, коли е, не е, на Порошенка подання зробив, е, по-моєму, заступник керівника Держфінмоніторингу. Тобто це взагалі ну, не, не підсанкційна інституція, яка може подавати санкційні клопотання. <clears throat> Тобто в ер ен бе о в клопотанні до <clears throat> Верховного суду України відхрестились від накладання санкцій на Петра Порошенка. Це, це До речі, ер ен бе о – це ж технічна структура. Секретар ер ен бе о не є керівником ер ен бе о. Насправді керівником ер ен бе о є Володимир Зеленський. Голова ер ен бе о – це президент. Вони дорадчий орган. І от що вони зробили? У Зеленського в тексті указу написано, що він вводиться, ну, указ, указом президента вводяться санкції, вводяться в дію рішення ер ен бе о. В ер ен бе о бояться, бо вони будуть крайніми, вони перекидають відповідальність на Зеленського. Причина в тому, що учасники всіх репресій усвідомлюють свою відповідальність і намагаються забезпечити себе від юридичного переслідування в майбутньому. Тобто всі прекрасно розуміють, що вони займаються неправовою діяльністю. В Верховному суді розуміють, що вони фуфло впарюють. Ну, тобто вони вмили руки нібито. В Україні нема вже півроку генпрокурора. Будь-яке подання на народного депутата робиться за підписом генерального прокурора. Костін, який звалив, прекрасно розумів, що ну, приймати на себе відповідальність за таке рішення це просто самовбивство. Рано чи пізно його, так би мовити, дістануть і посадять. Ну, але весь цей цирк, що розіграли із судилищем по Порошенку, це, по суті, похорон права як такого. І що ми маємо? Ми ж в поточному році маємо нібито розглядати кейс основи по євроінтеграції. І що ми там побачимо? Яке верховенство права, коли, по суті, президента, який під президентським імунітетом, спробують, пробують засудити? Зеленський підозрює, що, по суті, цими діями він на своєму президентському імунітеті ставить хрест. Тому що після переслідувань Порошенка переслідувати Зеленського буде кожен, кому не ліньки. Рахунків до Зеленського буде виставлена така кількість, що він собі навіть не підозрює. Але оці всі дії, вони ж, до речі, не через залякування. Дуже дивна історія, що, в принципі, Зеленського то не дуже і бояться, але разом з тим всі, хто присягнув, так би мовити, хто зайняв посади в вертикалі Зеленського, вони навіть, е, ну от для мене дуже цікавий феномен Верховного суду, де доволі кваліфіковані люди, але ми знаємо історію судді Князєва, голови Верховного суду. Після нього, звичайно, повернувся старий такий кондовий януковицький суддя, очолив. Ну, можливо, що ці старші, вони обережніші і е, справді не вкладуть, не поставлять Верховний суд раком перед Зеленським, так би мовити. І, і інколи е, в Верховному суді люди виграють справи, які тягнулись роками, навіть зараз. Тобто сказати, що Зеленський повністю деморалізував і опанував ситуацію так по, по е, е, путінськи, то ні. Але сморід путінський розноситься з банківської аж, з банкової аж, аж страшно. Тут Economist якраз зреагував на те, що діється зараз в оточенні Зеленського. От цитата з «Economist». Рух України до більш авторитарного правління не дивує, враховуючи тиск, з яким вона стикається, коли війна триває вже четвертий рік. Проте ризик полягає в тому, що це підриває стійкість країни до самоорганізації. І Economist якраз розповідає про санкції проти Порошенка як зразок відступу від демократії. Ще одна цитата. З початку війни багато ліберальних поміркованих українців зіткнулися з дилемою, мовляв, мовчати про некомпетентність влади, щоб не підірвати міжнародну підтримку, або мовчати означає змиритись з монополією на владу Зеленського. Ще одна цитата. Якщо критикувати пана Зеленського було важко до того, як у лютому пан Трамп атакував його за те, що він диктатор, то тепер зробити це неможливо. Тобто, по суті, Economist відзначає, що влада в Україні повністю демонтована, конституційний устрій, який прописаний, політичний устрій, який прописаний в Конституції, він повністю спотворений. І е, якраз Economist фіксує, що в руках кількох необраних чиновників адміністрації президента, зокрема Андрія Єрмака, голови адміністрації президента, Дмитра Литвина, спічрайтера пана Зеленського та Олега Татарова, який курує Службу безпеки, зосереджено найбільший обсяг влади. Ну і по суті, Economist згадує посла України Залужного у Великобританії, якого усунули, власне, не через неуспіхи на фронті, а через страх перед тим, що Залужний набуває політичної ваги і, і уваги серед українців. І, до речі, все, що вони витворяють з Порошенком, воно ніби, ну, повинно не, не прямо, але по дотичній бити по Залужному, залякувати Залужного. Ось ми на Порошенку відпрацюємо те, що, що потім будемо відпрацьовувати на тобі. Мені здається, що Хлопці навіть не ризикують, що вони в демонтажі права і е, ну, демонтажі системи зайдуть так далеко, що охороняти їх буде нікому. Вони цього не розуміють. Але коли зрозуміють, то вони вже будуть в кайданках. Дякую. Дякуємо Збройним силам за все, що вони роблять. До речі, спостерігається контрнаступ. Поки що голосно про нього не говорять, але ну, шістнадцять квадратних кілометрів українські війська так акуратно відбили. За поточний день майже десять кілометрів відбили. Ну, п'ять на два кілометри, щоб ви уявляли. Добрий шматок землі. Дякуємо їм доземно.